Життя тривалістю у століття. Тимофій Суворов став першим в цьому році Івано-Франківцем, котрий відсвяткував сторічний ювілей. Секрету довголіття дідусь не знає. Родичі ж підозрюють, що вся справа у генах, адже мати Тимофія Васильовича теж прожила майже до ста. Щоправда, за все життя дідусь ніколи не палив. А от килишок за здоров'я й досі не проти підняти. Хочу жити. Я з діт, з часів я працював. Активно працював. Ак... Активність люблю, люблю друзей. Друзі мене люблять теж. Та у друзів більше немає. Усі поумирали, як і дружина Тимофія Васильовича. Чоловік має трьох дітей та двох онуків. Їжу та все необхідне приносять родичі і, хоч сили вже не ті, але ще п'ять років тому іменинник був затятим рибалкою та навчив доньку збирати гриби. Ми з дитинства. Гриби, це наше, це мене дід при привчив до цього. Я такий це затятий грибник. Ми всюди з дідом. Він був дуже хороший тато. Так, щоб він без, без цукерок прийшов до мене, або колись мене наказував. Ні, дуже добрий, дуже хороший батько. Вивчив і заміж видав, діти бавив мене. На ювілей до іменинника навідалися гості: заступник міського голови Михайло Вереста, директор департаменту соцполітики Олександра Заклінська. Вручили квіти, подяку, а ще грошову допомогу. За кожною такою людиною то є ціла історія, якщо говорити про сьогоднішнього ювіляра, Бачимо не просто дитинство, служба в армії, воєнні роки, а потім післявоєнний період це робота на підприємствах, установах нашого міста, робота на як інженером, начальником відділу кадрів на фабриці Люксембург». Як десь Бог каже Михайло Верес, у цьому році сторічний ювілей відзначить ще троє мешканців міста, та є трійкою таких, котрі вже дожили до 102 років.